Василь Сухомлинський. Я був на далекій чужині. Я був на далекій чужині, там небо таке ж голубе. Та тільки нема батьківщини, нема там, вітчизно, тебе.
Бо в ріднім краю над землею чистіша і глибша блакить, і сонце вітчизни моєї яскравіше в небі горить.
Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в наших рідних місцях.
Станьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітаймось. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сідайте, дітки, будь ласка. І сьогодні ми у такому дружньому колі поговоримо про те, а що ми щойно робили, діти?
Привітали.
Привіталися, дякую, Михайлику. І сьогодні ми поговоримо про те, а чому ж люди вітаються? Діти, як ви думаєте, скажіть, що можна сказати про людину, яка вітається? Олечко?
Вона вихована.
Добре. Анюта?
Вона вихована і людині приємно.
Дуже добре. Валерія?
Вона чемна.
Дуже добре. Михайло?
Вона весела.
Так, Михайлик так вважає. Добре. Елечка? Так, правильно, діти. Ви все правильно сказали, що вона і ввічлива, культурна, і вихована. Дітки, а як вітаєтеся ви один з одним?
Привіт, здравствуйте, добрий ранок, махати рукою. Стукнути кулачком. Дать п'ять. Як справжні чоловіки. Поклонитися. Здоров, здоров. Обійнятися.
Лісовою стежкою йдуть батько і маленький син. Тиша, сонце світить, стукає дятел, дзюрчить струмок в лісовій глушині. Раптом син побачив, назустріч йде бабуся з паличкою.
Тату, це йде бабуся?
Запитав син.
Коли зустрінемося з нею, скажемо їй «Здравствуйте»,
сказав батько.
Навіщо їй казати це слово? Ми зовсім не знайомі.
Здивувався син.
Ось скажемо їй «Здравствуйте», тоді побачиш для чого.
Ось і бабуся.
Здравствуйте.
Сказав син.
Здравствуйте,
сказав тато.
Здравствуйте,
сказала бабуся і лагідно усміхнулася. І син із здивуванням побачив, все кругом змінилось, сонце засвітило яскравіше, по верхів'ях дерев побіг легенький вітерець, листочки заграли, затремтіли, в кущах заспівали пташки. До цього їх не було чути. На душі у хлопчика стало радісно.
Тату, чому це так?
Запитав син.
Тому що ми сказали людині "Здрастуйте", і вона усміхнулась.
Василь Сухомлинський, "Покинуте кошеня".
Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошенятко та й нявчить, бо хоче додому до матусі.
Проходять люди, дивляться на кошенятко, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко та йде собі.
А ввечері зайшло сонце, страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща та й сидить тремтить.
Повертається маленька Наталочка зі школи, чує, нявчить кошеня. Вона ані слова не сказала, а взяла кошеня й понесла додому. Кошеня було раде радесеньке.